Добрий день, малята! Ось і прийшла весна, а за нею прийшли турботи людей на городах, полях, в садах та скверах. У народі кажуть: землю шануй, буде урожай. Як тільки з полів зійде сніг, на них починаються весняні роботи. У народі кажуть, весняний день рік годує, тож треба встигнути за короткий час висадити все, поки не пересохне ґрунт. Після зими ґрунт твердий, вкритий кіркою. Цю кірку руйнують за допомогою плуга, який чіпляють до трактора. А на городах люди перекопують ґрунт лопатою. Щоб ґрунт був пухкий і довше зберігав вологу, на городі розрівнюють його граблями. А на полях розбивають великі грудки за допомогою борони, яку чіпляють до трактора. Тягнучи по полю, борона розбиває великі грудки, розпушуючи ґрунт для посадки. На полях сіють зернові культури. Це жито, пшениця, ячмінь, кукурудза, овес. Кипить робота і на городах. Народ спостерігав за природою, тому коли зацвітала черемха, висаджували картоплю. Але перед висаджуванням картоплю пророщували. Пророщення картоплі – це поява паростків, які допомагали швидше рости. Коли зацвіта осика, сій моркву, буряки та огірки. А коли зацвіте біла акація, висаджують розсаду. Розсада – це пророщене насіння овочевих культур. Висаджують розсаду помідорів, розсаду салатного перцю, розсаду капусти. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Плодові дерева і кущі обприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. Нижню частину стовбура у плодових дерев білять вапном. Вапно – це спеціальний розчин для знезараження, щоб знищити шкідників у корі дерева. Навесні обрізають у дерев і кущів старі гілки. Це дає змогу омолодити дерево та кущ, щоб вони краще росли. Весною також висаджують саджанці плодових дерев.
В парках і скверах теж кипить робота. Працівники спеціальних служб по озелененню міста розбивають клумби, висаджують декоративні квіти, цим прикрашаючи наші міста. Малята, ви зрозуміли, що цю роботу виконувати людям допомагають машини, це трактори та знаряддя праці. А які ви знаєте знаряддя праці? Відгадайте мої загадки та назвіть ці знаряддя праці. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Так, молодці, це граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам. Так, лопата, молодці. Пострибає, наче жабка, по рядочках в клумбі. Так, вірно, це сапка. Молодці, діти. Молодці, малята, ви вірно відгадали загадки. Намалюйте знаряддя праці та надішліть малюнки. Я чекатиму. До побачення, до нових зустрічей!